16 листопада відбулось чергове засідання містобудівної ради. Одеські архітектори обговорювали три об'єкти: об'єкти громадського призначення в районі кінотеатру «Вимпел», реконструкцію санаторію «Магнолія» та ескізний проект готельного комплексу «Імперіал» на місці готелю «Спартак». Забігаючи наперед, скажемо, всі об'єкти були прийняті, але деякі із зауваженнями.
Найбільшій критиці піддали перший проект – будівництво на місці кінотеатру «Вимпел» торгово-розважального комплексу з благоустроєм прилеглого скверу. Зелені насадження проект не зачіпає. Цільове призначення – розважальний комплекс для молоді. Зі скеледромами, бібліотекою, невеликим кінозалом, приміщенням під торгові площаді і пункти харчування. Однією з переваг цього проекту архітектори назвали приведення до ладу прилеглої до скверу території.
Наконец-то мы получим границы парка, которые станут законом. И вот все объекты, которые лепятся сейчас и появляются, эти количество будок, которые я проезжаю с каждым днем, появляется все больше и больше вдоль проспекта. И оно будет, если мы оставим этот парк в таком же состоянии, как он сейчас есть, поверьте мне, город только ухудшит всю ситуацию.
Але не всі поставилися до цього проекту позитивно. З жорсткою критикою виступив член містобудівної ради Валерій Уреньов.
Типология парковых объектов, она требует и параметров, так сказать, и капитальности, и так далее, и так далее. Не говоря уже о том, что все это вот функция назначения выбора именно этого объекта размещения, она чисто случайная. Это должно быть серьезно обосновано. И я был категорически против. Не говоря о том, что мне абсолютно не нравится архитектура этого объекта, потому что я считаю, что такие ответственные места, любые, которые очень дорогостоящие сегодня в Одессе, должны быть объекты интересные, в интересной архитектуре.
В результаті члени містобудівної ради ухвалили проект із зауваженнями: допрацювати планування парковок, цільове призначення об'єкту і його зовнішній вигляд. Другий об'єкт – санаторій «Магнолія» був прийнято більш позитивно. Санаторій було запропоновано довести до сучасних стандартів обслуговування. Приведуть до ладу зелену зону навколо об'єкту. Він не втрачає свого цільового призначення. Залишається головний 14-поверховий корпус. На місці застарілого чотирьохповерхового спального корпусу будуть зведені два нових – сімейного типу. У результаті санаторій втрачає 56 місць, але членів ради це не збентежило.
То, что уменьшилось там на 50 мест, 56 точнее, значит, количество отдыхающих, практика улучшения функциональной деятельности того или иного учреждения за счет уменьшения, ну, его наполняемости, это всемирно известно, и дай Боже, чтобы у нас дальше так было.
Нарешті третій об'єкт – відновлення готелю «Імперіал» на місці «Спартака» так само не викликав великих дискусій. Об'єкт відмінно вписується у вже сформований архітектурний ансамбль вулиці Дерибасівської, чого не виходило у готеля «Спартак». До речі, вже виключеної з реєстру пам'ятників архітектури.
И самое главное, Что в отличие, как я сказал, от аскетичного здания прошлого, авторы путем поиска изучения одесской архитектуры, в частности, вот, применены мотивы модерна, я бы сказал, что здесь применены мотивы не только просто модерна, а характерного для начала XX века в городе Одессе романтического модерна.
Хоча, звичайно, деякі зауваження були і по останньому проекту. Втім, автор проекту архітектор Володимир Глазирін, як помітили члени містобудівної ради, можливо, пішов на хитрість. На таку думку Сергія Графова підштовхнула історія з відновленням будівлі залізничного вокзалу архітектором Чупуріним.
Когда он делал проект Одесского вокзала, он взял и с левой вот этой, ну, свободной нашей стороны, взял и забабахал там какую-то такую башню, ну, никому не нужную. И все обсуждения и общественности, и городсоветов, и архитекторов, все склонились вокруг этой башни. Он говорит: ладно, иду навстречу. И взял башню, убрал, а то, что он хотел, оставил. Вот у меня такое впечатление, что вы по пути Чуприна пошли и взяли в угол это, всадили вот эту никчемную, так сказать, застройку, так уберите ее.
Втім, питання до запропонованих проєктів залишилися. Заслужений архітектор України Валерій Уреньов зауважив, що ескізні проєкти часто мають мало спільного з робочими. До того ж, за нинішнім законодавством замовник може поміняти цільове призначення об'єкта через деякий час, у тому числі і на об'єктах санітарно-рекреаційного значення.
Если, допустим, вы приватизируете какой-то объект, допустим, хлебный магазин, да, то в течение 5 лет вы не имеете права менять функции. Прошло 5 лет, заказчик сам на свое усмотрение решает. То же самое здесь может произойти. Понимаете? Если он увидит, что это нерентабельно, так, он будет менять функции. Если он видит, что это, так сказать, нужно по-другому для того, чтобы зарабатывать деньги, он по-другому. К сожалению, мы забыли о том, что в любой капиталистической стране вся эта политика находится в руках государства. А мы отдаем на откуп часто вот инвесторам и считаем, что это правильно. Я считаю, что эта политика неправильная.
Незважаючи на прийняття всіх проєктів, на думку членів містобудівної ради, всі запропоновані проєкти пройдуть ще довгий шлях узгодження та отримання дозволів. Анатолій Кусін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».